Колиска казок. Еріка де П'єрі із серії «Історії про тварин». Маленька зручна шкаралупка. Трісь, хрусь! Останнє яйце розкололося, і квоча дивилася з любов'ю на народження свого шостого курчати. Воно було маленьким і дуже гарним. Квочка гордо розпростерла крила, щоб привітати його разом із братами. Але Ціпа був такий сором'язливий і боязкий, що не збирався виходити зі своєї шкаралупки. Мати квоча намагалася його переконати, але марно. Інші курчата вже зіп'ялися на лапки і дріботіли за матір'ю, яка покликала їх прогулятися. А Ціпа зачаївся у своєму сховку. Квоча мала багато чому навчити своїх дітлахів, як відкривати дзьоба, знаходити насіння, пшеницю та гребти лапою землю. Перед ними розкривався весь світ. Світ, сповнений кольорів і запахів. Двір був дуже гарний. Там були сонце, квіти, все, що потрібно маленьким курчатам. Але Ціпа сховав голову під крихітне крильце і далі сидів усередині розбитої шкаралупки. Він був наляканий і зовсім не хотів залишати курника. Хм, хто зна, що там? Думав він, і страх охоплював його дедалі більше. Ціпа почув, як його брати співають разом із матір'ю. Нарешті він наважився підвести голову і визирнути із шкаралупки. Він побачив багато світла, яскравих квітів і купу камінців. Поки він роззирався довкола, його сестра Ціпуня забігла до курника. Гайда з нами, ти був сам у курнику, поки ми чудово розважалися у дворі. А, о, але зовні чимало небезпек. А якщо я впаду? А якщо я зламаю своє тендітне крильце? Жалібно запитував Ціпа у своєї сестри.
Ахов, хіба ж так можна? Ти надто сором'язливий боязкий, але через це стільки всього втрачаєш. Подвір'я таке гарне, повітря таке свіже, а сонце так лагідно світить. Мама вчить нас, як добувати їжу, і показує, де ми можемо безпечно гратися, пояснила Ціпуня, сподіваючись переконати братика. Хм, м, якщо ти кажеш правду, то я виходжу, але пообіцяй, що завжди будеш поруч. Ціпа спершу виставив одну лапку зі шкаралупки, потім другу. Тоді повільно рушив за Ціпунею з курника. Коли курча опинилося на дворі, сонячне світло засліпило його. Ціпа відчув, як промінь лагідно торкається його жовтих крилиць. Тоді, роззявивши від щастя дзьоба, курчатко разом із сестрою дісталося клумби, де буяли троянди і тюльпани. Мама квоча втішно подивилася на нього і мовила: «М, нарешті ти наважився, бачиш, як тут чудово. Ко-ко-ко-ко. Ціпа підстрибнув до своєї матері і пікнув. Так, матусю, у цьому світі ще стільки всього можна відкрити, і я більше не можу залишатися всередині яйця.